Підказка номер 1. Плету шкарпетку. Набрала петлі, тут 36 на велику ніжку, чоловічі шкарпетки будуть. І потрібно з'єднати наше коло, щоб продовжувати чи, власне, розпочинати плетіння. Що робити за цим хвостиком? Зазвичай люди відрізають і викидають значний шматочок нитки, або знімають петлі, розпускають і менше нитки залишають хвостиком, щоб набирати петлі. Але не завжди вгадаєш. Можна залишити менше, ніж потрібно, і заново, ну, тобто кілька разів розпускати і починати заново. Я такого теж не люблю, так як і всі. Відрізати для мене теж не вихід, ну, нитка втрачається, це одне, а друге, оцей хвостик, який тут залишиться маленький, його треба десь заховати, і він буде постійно вилазити і стирчати на самому краю шкарпетки, з ним нічого не зробиш. Тому я користуюся гачком, протягую цю нитку, що залишилася, поруч із крайньою петлею. Ось так. І далі виплітаю такий шнурочок або хлястик, просто повітряними петлями. Ось так. Поки не закінчиться ця нитка. Ну, звісно, якби її було дуже багато, то я, мабуть, таки розпустила б. Але оскільки її трішки, не дуже багато залишилось, я не розпускаю. Я просто виплітаю хлястик. Цей хлястик не буде нікому заважати, буде просто тут знаходитись, ну і навіть, можливо, можна буде за нього, вхопившись, там, скріпити ці шкарпетки або ще якось використати його. Ось так. І останній шматочок нитки я просто витягаю і все. Далі відрізаю, щоб не було довгого хвостика. Відрізала ось такий малесенький шматочок. Тепер наша шкарпетка на самому краю має ось такий чудовий хлястик і ніяких проблем.
Підказка номер 2. Я ніколи не плету шкарпеток із резинкою на халявці. Ні 1 на 1, ні 2 на 2, ні 3 на 3, ні 4 на 4. Ніякої резинки я не роблю. Поясню чому. Ну, першою причиною було те, що резинка все-таки стискає ногу, а багатьом людям це шкодить. Наприклад, моєму татові. От саме з нього і почалося оце плетіння шкарпеток без резинки, тому що йому не можна, щоб шкарпетка навіть така от плетена домашня стискала ніжку. <clears throat> А далі я зрозуміла, що це просто красиво, що це легше, цікавіше, і що можна зробити різні візерунки, які будуть красивіші, ніж коли тут резинка. Крім того, коли вдягаєш таку шкарпетку на ногу, ось тут таке відбувається закручування, такий валик, дуже симпатичний. Це красиво, стильно, як на мене. Ну і ще плетіння, коли плетеш із резинкою, плетіння стягується, тому що частину петель ти перекручуєш. А коли плетеш усі лицьові, ну от коли плетеш виворітні, то потім вони перекручуються і нитка стягується, і це некрасиво і незручно, і так далі. А коли плетеш тільки лицьові, ти береш їх за передній край, за передню стінку, і це просто лицьові петлі. Вони не перекручені, і все чудово. Навіть коли доведеться там десь один рядочок для краси зробити виворітний, я покажу, як це зробити так, щоб не перекрутити петлі. Тому не робіть резинок. Це підказка номер 2. Підказка номер 3. Я полюбляю шкарпетки різнокольорові. Люблю, коли тут на халявці є такий барвистий візерунок, а часом він продовжується і до кінця шкарпетки. Але хто дивився попереднє відео, той знає, що ці барвисті візерунки в мене супроводжуються торочками. Я показую, як зробити торочку. Дивіться, закінчилась попередня нитка. Я відрізаю її не тут, а тут, ну, сантиметрів 10, і зав'язую вузлик із наступною ниткою. Ось так я роблю вузлик.
Цей вузлик добряче затягую, щоб міцно зв'язано було. І далі відрізаю, ну тут уже скільки хто хоче, сантиметр, півтора. Я відрізаю приблизно сантиметр, наприклад. Ці нитки, звичайно ж, викидаються. Але оця торочка залишиться зовні шкарпетки і буде її прикрасою. Таким чином я роблю кожного разу, коли переходжу з кольору на колір на халявці шкарпетки. Ви могли це бачити в моїх попередніх відео. Така підказка номер 3. Підказка номер 4. Після того, як ви виплели один виворітний ряд після лицьових, це красиво, бачите, вам потрібно перейти знову на лицьовий ряд. Пригадуєте, коли я говорила про резинку, я казала, що там під час виплітання резинки перекручуються петлі і відбувається стягування нашого виробу. Так от, для того, щоб не відбувалось перекручування петель, коли ви плетете резинку, ви не зробите нічого. Ви не зможете цього уникнути після виворітної петлі. Коли ви знову плетете виворітну петлю, ви берете за передню стінку і петля перекручується. Я не роблю резинки, в мене немає цього перекручування, а після отакого декоративного виворітного ряду я повинна перейти знову на лицьові ряди. І от цей ряд у нас виворітний, а щоб далі не перекручувалися петлі, я беру за задню стінку петлю і виплітаю лицьові петлі. Таким чином петля не перекручується, але це тільки один рядок, той рядок, коли ви переходите від виворітного ряду до лицьового. А вже наступні всі рядки знову беремо петлю за передню стінку і знову ж петлі не перекручуються. Ну, це особливості такого кільцевого або кругового плетіння. Це була підказка номер 4.